Так, всім привіт! Починаємо сьогоднішнє відео від станції. Маємо наразі таку погоду. Так, 11 година ранку, і от така погода хмарна. Десь там сонце трошечки пробивається. Ледве-ледве там поміж хмари. З цієї сторони все ще сіріше. Ну, можливо, воно таке саме, як і тут, просто тут з цієї сторони сонце підсвічує і воно контрастніше трошки хмари видно. Ну, тут сонця майже немає. До цієї пори сонце гарне світило, а оце десь вже з годинку, як воно таке все пасмурне. Йдемо подивимося, що там наші інвертори зараз видають. Видають дуже мало, але підемо все-таки глянемо, що там у нас є. Так, не буду там показувати весь шлях, там трошки не дуже гарно, але на паузу там зустрінемось. Так, от я вже прийшов до інверторів. Що вони зараз нам видають? Так, споживання у нас 1700 Вт. Сонце нам дає 1300, 400 було. Ну, грубо кажучи, зараз 300. Ну, приблизно порівну ділять між собою. 160. От таке. Тобто, ну, сонця дуже-дуже мало, хоча, ну, трошки більше 10%. Десь приблизно до 15, можливо. Але це все ж таки дуже-дуже мало. Буде сонце взагалі за хмарами, то там буде взагалі близько нуля. Тут навіть без розмов. Але при бажанні відключаємо. От, наприклад, зараз гріється у нас бойлер. Через те у нас споживання велике. Виключаємо бойлер. Що у нас там 230 Вт, це працюють холодильники. Ну і освітлення тут, без чого можемо йтися. Так, що ми маємо? 160 Вт перекриває. Не перекриває повністю, то нам, в принципі, могло би перекрити повністю споживання, але потрібно трошки відкалібрувати інвертори, бо вони показують цифру більшу, ніж насправді видають. Мені писали в коментарях, що це пов'язано з тим, що вони споживають на себе трохи. Швидше всього, так і є. Я потім виміряю, скільки вони споживають на свої потреби, ну, під час роботи, бо коли немає сонця в холостому режимі, тоді вони там дуже-дуже мало, там просто навіть виміряти важко, там 2-3 вата, можливо. А от коли запрацює МППТ і, ну, є сонце, то там людина пише, що вони споживають там по 25 Вт там, чи по скільки на себе. Можливо, це так і є. Я виміряю, скільки конкретно вони споживають, і по їхньому найменшому споживанню ну, їх підкоригую, щоб вони компенсували при таких малих потужностях, щоб вони компенсували повністю, а не тільки частково.
Це, в принципі, не настільки ж там важливо, але все-таки хочеться, щоб воно працювало ідеальніше. Ну, швидше всього, вони не просто за себе споживають, вони трохи криво міряють, бо я вже неодноразово згадував, тут у нас де фокусується, показує, бачите, напругу з панелі і струм, то коли дуже сонце там активне, то воно тоді показує там 12,3 ампера, деколи навіть було. 12,3 ампера — це фізично нереально, щоб ці панелі видали, через те, що в них номінал 10,8. Там навіть струм короткого замикання там 11, там щось там і чуть-чуть. То 12,3 аж ніяк вони не можуть видати робочого струму. Навіть при тому, що вони нові, навіть при тому, що холодно і так далі. Це трошки, швидше всього, бреше сам інвертор. Я догадуюсь, чому. Швидше всього, його калібрували на заводі, і шунт, який вимірює струм, був холодний, відповідно, на холодний його відкалібрували. І там воно все показано, ну, все правильно відображалося, і він, якби, мав би там тоді 100% компенсувати. Але оскільки під час роботи нагрівається шунт, ну, через те, що по ньому протікає струм, через те, що там збоку трансформатори вони досить таки мають, ну, температуру пристойну, шунт нагрівається, його опір збільшується, відповідно, через це пливуть показники струму. Тобто його логічно було би калібрувати вже прогрітим, гарячим, ну, наприклад, там хоча б пів кіловата, щоб якесь навантаження на ньому було, щоб він попрацював трохи і після того його калібрувати. Оце я, в принципі, цим займусь. Ну, це треба, коли буде гарна погода, щоб сонце активно виділяло, тоді відкалібрую. В ідеалі це було би правильно калібрувати це з якимось акумулятором, який має там напругу там, хоча б там тих 110-120 вольт. І тоді от калібрувати ну, з акумулятором, через те, що там стабільна є напруга, не так, як сонце, там трошки більше, трошки менше. Але так як акумулятора немає, то будемо, коли буде безхмарне небо, чистеньке, і десь в обідню пору, коли максимальне сонце, тоді будемо калібрувати. Підкалібрую трошки, можливо, тоді буде перекривати повністю на 100%. А поки що воно так от, скільки приблизно, там у нас що, 156, тут 129. Ну, трошки не дотягую там ватт 50-70. Так, включаємо назад бойлер, нехай він сам собі гріється, що то дасть, нехай гріється з державної мережі. Сьогодні будемо багатими, будемо платити. Ну, бачите, 250 Вт зараз видає сонце. Тут воно могло перекривати повністю, але, ну, то, коли я виключив був бойлер.
Перед цим заходив до хати, було 400, 450, 500 Вт, але хмари насуваються густіші, густіші. Через це от вже потужність впала. Навіть коли я зайшов вже знімаючи відео, то видавало трохи більше, ніж зараз. Зараз взагалі вже бачу 200, 250 Вт, дуже мало. Поки ми там були в будинку, сонця вже майже не видно, насунулись хмари, бачите, не? Як писав в коментарях там один чоловік, темно як в сраці, <laughs> вибачте за слово. Ну, воно дійсно так і є. Ну, майже така погода, як от, точніше освітленість, як зимою. Крім того, що хмарно, ще якийсь як туман починає наступати. Коротше, для сонячної станції погода дуже несприятлива. Оце та пора, коли зараз почнуться, типу, от сонячна станція не працює, взагалі викидайте, не купляйте і так далі. Ну, так воно дійсно є, воно працює дуже погано зараз. Але ставити 30 кВт панели ради того, щоб тих кілька місяців зимових в мене було там 2-3 кВт, то в принципі трошки нелогічно. І краще 2-3 місяці посиджу на мережі, якщо вона буде, ніж докупляти 30 кВт. Так, відео затягнулося трохи, воно мало бути значно коротшим. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. В дорозі акумулятори їдуть Зенкон 280. Будемо робити гарну збірочку на 24 вольта. Ну, 7,2 кВт буде. Буде цікаво, та й взагалі багато чого цікавого планується знімати. Всім гарного дня, бажано сонячного.